Дидактична гра "Ввічливим будь". Якщо настав світанок, вітайся, добрий ранок. Без друзів сумно виглядає світ, як їх зустрінеш, їм скажи привіт. Ще так вітайсь, малеча, як стемніло, добрий вечір. Це не жарт і це не казка. Як просиш що, кажи, будь ласка. Образив кого ненароком, ти бач, йому не соромся сказати вибач. Як йдеш же, має значення сказати до побачення. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно щиро дякую. Вибач, пробачте, дозвольте мені. І це не слова, а ключі від душі. Ввічливих слів не одне і не два. Знай, пам'ятай ці чудо слова.